Привіт, друзі! Мій віршик. Сьогодні я одна. Автор Оксана Яременко. Сьогодні дома одна, бокал без твого вина. Не хочу більш алкоголю, любов випиваю до дна. І замовчав телефон. Усе відпливає, мов сон, не виправдовую і не кляну, на серці плекаю весну. Мені будував пантеон, там, де ми з тобою сім'я. Чому мовчиш, мій Аполлон? Без тебе я ніби не я, а думи блукають і знов. Невже тобі краще без мене? Мене поглинаєш і випиваєш, і тихо вбиваєш мене. Навіщо я знов ревную? Таке бувало і не один раз. На ранок медом себе полікую. Чи ти вирішив все за нас? Дякую.